Для них футбол вже не просто гра, а робота, мінімум хвилювань та максимум зосередженості. На футбольному полі юні спортсмени почувають себе як риба у воді. Цим хлопцям по дев'ять-десять років, а вони вже добре знають, що таке наполегливі тренування і смак перемоги.
Я вже ходжу шість років, грали в містах багатьох проти команд. І важко було з всіма, але ми боролися.
Основний склад команди був сформований п'ять років тому. Тренер Василь Орос особисто відвідував дитячі садки та відбирав обдарованих дітей. В такому віці їх ще легко зацікавити спортом, на противагу комп'ютерам і телефонам.
В ігрі вони загартовуються, в ігрі вони загартовуються і, і ростуть. Футбол – це їхня робота, це їхнє хобі, це вони мають отримати від цього задоволення. І плюс вони мають загартовуватися фізично, менше хворіти, менше хворіти і радувати своїх батьків. Я думаю, що от це, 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 ці цілі ми і переслідуємо.
Секрет успіху не тільки в посилених тренуваннях, а в тому, що до кожного гравця свій підхід. Якщо є бажання і тренера, і дитини, і батьків, то все виходить якнайкраще. Тренер зазначає, в області є багато талановитих дітей. Складність полягає в тому, щоб зібрати їх разом. В школі навчаються діти з Ужгорода, Сваляви, Берегова, сіл Тур'я Поляни та Бедевлі.
Ми вже сюди його привозимо на тренування і їздимо на змагання більше двох років. Стимулює те, що дитина сама хоче, хоче і не відмовляється займатися. Хоче, якщо б ми мали більше часу і більше можливостей, якщо ми проживали в Ужгороді, то, навірно, і частіше б ми привозили його на тренування.
Участь юних футболістів у виїзних іграх загалом оплачують батьки. При цьому команда намагається брати участь у всіх змаганнях, яких тільки може. Це не тільки допомагає покращити професійний рівень юних футболістів, а подолати страх на полі. А це ще один секрет успіху.